На порозі відкриття. За два тижні у Сумах відчинить двері реконструйований за останніми європейськими стандартами театр юного глядача. Наразі об'єкт готовий на дев'яносто п'ять відсотків. Зовнішні роботи вже завершені. Швидкими темпами ведеться внутрішнє облаштування театру. Буде у нього і нова завіса.
Головний підрядник об'єкту «Рембудсервіс Комфорт П» впевнений в успішному і, що не менш головне, вчасному завершенні реконструкції. Кажуть, аби не підвести зі строками здачі, працювали навіть у три зміни. Як результат?
Здесь заменены полностью все коммуникации, начиная от теплотрассы, водопровода, канализации. Заведены новые электросети. Э, Здание оборудовано современной системой пожароповещения и пожаротушения. В здании установлено кондиционирование, то есть практически все здание, температуру пятнадцать-шестнадцать градусов, будет поддерживать кондиционером. Система отопления нужна только для того, чтобы поддерживать само строение в идеальном состоянии, несущее его способности. Практически театр получил вторую жизнь.
А відтак роботи на об'єкті виконані вже на дев'яносто п'ять відсотків. Нині швидкими темпами ведеться облаштування.
По тому, як працює, е, працюють будівельники, у мене немає сумнівів, що театр буде зданий вчасно. В десятих числах ми чекаємо крісла і чекаємо основну, основну завісу, яку виконує нам Донецький театральний комбінат. Завіса чудова, завіса в тон е, крісел, то, то вона буде такого червоного кольору. І, до речі, сказати, що губернатор виконав свою обіцянку, яку дав півтора місяці назад. Завіса зроблена його зусиллями, його коштами.
Я просто как человек в восторге от этого парня, нашего губернатора. Он еще юного возраста. В актерской среде часто это еще начинающие актеры, понимаете, от его одержимости. Это по-нашему. Понимаете? Вот такие люди должны работать в театре. И недаром он занялся реконструкцией нашего театра.
А сьогодні, інспектуючи стан справ на об'єкті, Юрій Чмирь дав останні розпорядження щодо завершення реконструкції.
Я подписываю последний протокол, это уже последний со всеми поручениями, которые должны быть выполнены к пятнадцатому ноября. Самое главное то, что мы к двадцатому ноября планируем уже открываться.
Урочисто ж відкриє оновлений Сумський театр юного глядача театралізоване дійство для дітвори, заплановане на двадцять п'яте листопада. Наступного ж дня у ТЮГу розпочнеться новий театральний сезон фестивалем «Золота валіза». Сумським глядачам буде представлена вистава за п'єсою Стельмаха «Коханий нелюб». Тамара Барабаш, Андрій Геращенко, обласне державне телебачення.